З нами в студії Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Хотіла обговорити кілька міжнародних новин і як вони можуть торкнутися Україну. Зокрема, нас доволі сильно так всіх вразила новина рішення прокурора Міжнародного кримінального суду пана Хана про те, щоб виписати або клопотати про арешт і прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху, і лідера Хамас, принагідно їхніх міністрів оборони. Оце знак рівності між двома учасниками конфлікту. Наскільки це очікувано Міжнародного кримінального суду і яким чином це може відбитися або проєктуватися на ситуацію України і Росії?
Е, ну, ну, це давня історія, тому що міжнародні організації, вони як, у них позиція така, е, я б сказав, так, це, знаєте, це така лівацька ідеологія, взагалі засудження будь-якої, будь-яких війн. І якщо йде війна, навіть якщо справедливо, несправедливо, вони не вирізняють зі справедливе, несправедливе. Це досить неправильний в дійсності підхід, тому що коли на тебе нападають, ти відверто агресор в даному випадку. Тому що, знову-таки, ситуація з Ізраїлем, хто перший почав? Ну, що їх чіпали, там Ізраїль пішов у дві тисячі п'ятому році ще сектору Газу і так далі. Це один фактор такий лівацький в міжнародних організаціях. А другий фактор – це, звичайно, вплив різного роду лобі, які стосовно от Ізраїлю особливо ситуація теж там впливає. Стосовно України, це а яка небезпека може бути? Небезпека може, от нам часто говорять, давайте ухвалюйте Римський статут, наприклад, так? Для того, щоб були там розслідування і так далі. Але ви повинні розуміти, що це, це палиця у двох кінцях. Це означає, що дуже високі ризики будуть, що можуть сказати, ну добре, винуваті українці і росіяни. От знаєте, пам'ятаєте, як ми обурювалися Amnesty International, яка Transparency International, ні, Amnesty, Amnesty, яка в такому, да, в такому, це, це, це лівацька ідеологія, так, те, що, знаєте, винувати не люди, а винувати еліти, які розв'язують війни.
Transparency International. Ні, Amnesty, все правильно, це звіт жовтня двадцять другого року.
А до чого тут, вибачте, Римський статут? Тобто ви маєте на увазі, що Ізраїль ухвалив Римський статут і тепер він може...
Ні, він не ухвалив, як і Сполучені Штати, всі країни, які воюють, а тому, що першими можуть судити якраз українських солдат, а не, наприклад, росіян.
Так, а в чому тоді загроза, а в чому загроза тоді ухвалення Римського статуту?
Росіяни можуть не видавати своїх людей, так? А оскільки Україна є частиною світової цивілізації, росіяни що можуть додати грошей для того, щоб, знаєте, в першу чергу переслідувати наших солдат за різні там речі, там навіть якщо там щось там зачепив неправильно, умовно кажучи, то піде поскаржить.
Знищення Кримського мосту потенційне, на, в небезпеці цивільне населення окупованого півострова, яке буде без, наприклад, постачання.
Теж може трактувати, звичайно, може трактуватися, може трактуватися, не, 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 не сумнівайтеся, тому що а от проблема взагалі з міжнародними судами щодо Російської Федерації полягає в тому, що вирок то може бути, питання в його виконанні, якщо вони не будуть видавати людей. Наприклад, Пройшло повз увагу українців, тому що почалося широкомасштабне вторгнення, вирок, наприклад, по літаку ем ейч сімнадцять, який збили над Донбасом. Провели реальне, реальне розслідування, там декілька років йшло розслідування, вирок то є. Навіть визначені винуваті, там це Гіркін, там ще двоє людей. Але питання, перше українське риторичне питання, і що? А вони просто не видадуть цих злочинців. І виявляється, що є вирок, начебто все правильно зробили, а чи здійснене правосуддя в даному випадку. Тому ми повинні розуміти, що всі ці міжнародні інституції, вони не так коректно працюють, як здається в більшості випадків теж українців. Ми повинні теж дбати про власний інтерес. Всі країни, які, наприклад, воюють, вони не ухвалюють, наприклад, Римський статут, не Сполучені Штати Америки, не Ізраїль, в тому числі тому, що вони розуміють подвійність, як, як це можна перевернути. А росіяни просто можуть ще влити дуже багато грошей. Ну, наприклад, в полоні у нас знаходиться російський полонений, так? Він може написати скаргу, що з ним якось так не так обходили, що такі-то такі солдати, так, не знаю, не поводити, написати в Є С П Ч, наприклад, і будуть судити в першу чергу наших солдат. Ми повинні такі ризики завжди пам'ятати.
Дивіться, пане Тарасе, хотілося б з вами ще говорити актуальну новину, яка з'явилася буквально сьогодні зранку стосовно Міжнародного кримінального суду і України, і Америки, тому що це все пов'язано. Financial Times пише про те, що Америка розглядає таку ймовірність, як запровадити санкції по відношенню до Міжнародного кримінального суду через оголошення або намір оголосити ордер на арешт Беньяміна Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїля. І тут виникає питання, а що ж тоді зі справою Путіна в Ем Ка Ес, якщо вона зараз, ми нагадаємо нашим глядачам, що розслідується, вироку іще немає. Що ж тоді? Що в такому випадку, якщо дійсно в Штатах прийдуть до такої ідеї?
А я ще доповню твоє запитання, тому що якщо повернутися в історію, що Україна визначила для себе, що хоче саме через Міжнародний кримінальний суд притягнути до відповідальності, до потенційних виплат репарацій Росію саме в цій інституції, Америка теж на великому захваті була від цієї інституції, тому що насильно її визнає, і, але Америка на це пішла.
І юрисдикцію на своїх громадян вона теж не визнає цього суду.
Да, а от тепер історія з Ізраїлем, наскільки вона так само і наша може позиція в Міжнародному кримінальному суді похитнути?
Ні, ну у нас, ну дивіться, знов таки, ми завжди повинні розуміти, що в міжнародних інституціях головне питання виконання вироку. Тобто можна не сумніватися, що вирок колись буде. Питання в тому, а, а да, до Путіна і навіть до всіх там злочинців.
Ви маєте на увазі по відношенню до Путіна?
Це можливо. Питання в тому, хто виконувати це буде. Тому що аналогії, наприклад, з Нюрнберзьким трибуналом тут не, не співставні, тому що німецька, Німеччина була окупована на ті часи. Вони спіймали там певну там двадцять, до речі, людей. А було когось, до речі, визнали невинуватим. Ми теж повинні про це пам'ятати. Когось повісили, когось двадцять років отримали і так далі. Тому ми повинні розуміти, що все ж таки окупації Росії не буде, так? І справедливість встановлювати повинна Україна. Ми повинні про це пам'ятати. Як робили, вибачте, Е, євреї там, вони чи спіймали, от Ейхмана була гучна історія, коли спіймали одного з, е, з тих, хто очолював фактично знищення, вирішення єврейського питання, знайшли його в Аргентині, привезли в Ізраїль, провели суд, а, ну і, вибачте, розстріляли його, та повісили, точніше, там, ну, це ганебно вважається. Чи відповідала це норма міжнародного права, умовно кажучи? Ну, м'яко кажучи, ні. Але чи було то справедливість? Справедливість була, тому що євреї тоді сказали, а чи був справедливий Холокост, про який ви мовчали всі, до речі, замовчували, що відбувається в Німеччині. Тому ми повинні розуміти, що справедливість в більшості випадків повинна встановлювати Україна. Можливо, і ми повинні розуміти.
Ну, а так зараз говорите, ніби рішення про засудження Путіна має винести Шевченківський районний суд Києва.
Ні, ні, не так. Дивіться, ми повинні ще розуміти, що там є купа ще злочинців, які не потраплять в міжнародний суд. Наприклад, артилеристи, які обстрілювали цивільне населення, ну там Харків, наприклад, чи пілоти, які бомблять все це, це не потраплять на суд, росіяни їх ніколи не, ви, не ведуть. Але чи повинні вони понести покарання? Повинні понести покарання. Скоріш за все, Україна повинна бути здійснювати це покарання. Ну, як робить Моссад, вибачте, будь ласка. Тому це вже буде робота наших спеціальних органів, тому що, щоб вони зрозуміли раз і назавжди, що покарання... Чому вони такі сміливі завжди? Тому що розуміють, що покарання не буде, що їх там захистить Росія і так далі. А коли ти будеш розуміти, що в один чудовий день до тебе прийде СБУшник там, да, і просто тебе винесе це покарання в наш спосіб, який, то, щоб ти зрозумів раз і назавжди, тоді ти будеш по-іншому дивитися на життя.
Пане Тарасе, я би все одно хотів повернутися до питання санкцій, які США може ввести по відношенню до Міжнародного кримінального суду.
Mm.
Ви коли прочитали цю новину, яка була ваша перша реакція? Це якесь безпрецедентне може бути рішення?
Ні, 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 там, там давні в дійсності конфлікти, для мене нічого тут дивного, тому що позиція Європи, дивіться, Європа завжди, ну, оскільки там є вплив великий все ж таки є лівацької оцієї ідеології, стосовно Ізраїлю завжди була така позиція, що от, ну, начебто Ізраїль у всьому там винуватий, так?
А між ем ка ес і США?
І вплив все ж таки теж діаспор, різних мусульманських діаспор на Європу. І це ерозія взагалі, знаєте, оцього моралі, умовно кажучи, тому що вплив оцей лівацьких настроїв, він вже просто небезпечний для Заходу. Вони не можуть визначитись, так, а хто тут добре чи погано. Ну, це добре чи погано, так? Тому що коли є ерозія взагалі розуміння моралі і цінності, про які говорить часто Європа, в чому ваша цінність полягає? Сприяти тому, щоб людей вбивали, чи справедливе покарання? Чи є оцінка, наприклад, дій Ізраїлю стосовно Хамасу справедливим, тому що це все ж таки самооборона, а ви прирівнюєте фактично агресора і той, хто захищається.
Тобто от в чому, в чому проблема.
А аргумент, що відповідь Ізраїлю не співставна з тим, що зробив Хамас сьомого жовтня, не приймається до розгляду?
Не співставно з чим?
В кількості загиблих.
А що значить з кількості загиблих?
Ну, там, дивіться, декларується, що там Хамас тримає в заручниках там близько двохсот осіб, а Ізраїль через, ну, принаймні з відкритих джерел, повідомляється, що тридцять п'ять тисяч жертв призвела там військова операція.
Ну, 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 Ізраїль скаже, а що вона... Дивіться, вони, вони скажуть наступне. Ізраїль скаже наступне. Що їм за... Ну, по-перше, напад все рівно був перший, вони їх не чіпали. Да, більш того, фінансували лікарні, там фінансували лікарі, більш того, ізраїльські лікарі. Останні операції, які робили на території Гази, була за тиждень до, до всієї цієї операції. Там, да? Тобто питання, а що а, а, Ізраїль скаже, та Хамас ховається за цивільними особами, не хоче видавати. Хто будує тунелі для того, щоб нападати на Ізраїль і так далі. Тому тут, знаєте, от така от логіка йде. Все рівно в агресії перший, хто перший почав. Хто перший почав в даному випадку. А співставно, не співставно, у Ізраїлю питання виживання. У них, у них немає вибору. Знаєте, як говорила Голда Меїр, а ми хочемо жити, вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу в даному випадку. Тому логіка Ізраїлю полягає в тому, що ми повинні вирішити це питання, бо це питання нашого виживання. А стосовно цивіль... евакуації цивільного населення, ну Єгипет, наприклад, не захотів проводити евакуацію цивільного населення. А чому? Тому що Хамас у них теж вважається терористичною організацією з дві тисячі п'ятнадцятого року. А що заважало іншим країнам провести евакуацію цивільного населення, наприклад, з Гази? Ні, вони принципово цього не хочуть робити. А Ізраїль говорить, ну, по-перше, ми попереджаємо, що будуть удари, куди потрібно, забирайтеся там цивільне населення і так далі. Тому тут така от логіка в цих питаннях.
Ми би ще хотіли, знаєте, яку тему підняти. От ви говорите, важливо в міжнародних стосунках оця апеляція до того, хто, хто перший почав. І сьогодні ми з військовим експертом з Марічкою обговорювали таку новину, яка з'явилася напередодні, про те, що Росія ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони. Це йдеться про кордон з країною, з Литвою, з Фінляндією у Балтійському морі. Ну, знайшли ми відповідь, задаючи питання військовому експерту Сергію Грабському про те, що це така, знаєте, підняття ставок з боку Росії. А як от з точки зору міжнародної дипломатії це взагалі сприймається? І ви, як людина, яка розбирається в міжнародних відносинах, от як можете, як цю новину сприйняли і що це взагалі може означати в подальшому для ситуації в цьому регіоні?
Ну, це великий привіт деяким західним політикам, які досі думають, що з Путіним можна домовитись. Ні, з Путіним поки буде Путін, буде війна, все, буде агресія. Це називається тактика салямі, яку активно використовували росіяни. Знаєте, наприклад, поставили в Калінінграді установку, яка робить перешкоди Балтійському морю. Подивилися, ніякої реакції немає. Ну тоді ми наступне починаємо робити.
А чому салямі називається?
А це тонкі, знаєте, як нарізка ковбаси.
Тонка нарізка.
Ти начебто, якщо ти відріжеш ковбасу, це буде видно. А якщо ти потроху будеш робити, так, то в даному випадку це не так, начебто, боляче виявляється. А от там подивилися, тут немає реакції, тут давайте кордони вже на воді будемо змішувати, так? Тому що це тактика, яку, до речі, Китай використовує, наприклад, в Південно-Китайському морі. Як вони роблять? Вони насипають штучні острови в Південно-Китайському морі, ставлять там базу військову, а потім говорять, що все, що навколо цього, двадцять міль – це виключно економічна зона, і двісті міль там, там зона пріоритетного цього. І в результаті вони хочуть зробити, щоб Південно-Китайське море повністю було внутрішнім морем Китаю, а там вже зовсім по-іншому і інші і міжнародні стосунки з'являються. Те саме роблять росіяни фактично в Балтійському морі. Говорять, якщо це море НАТО, так, ну давайте тепер подивимося, як ви будете на це реагувати. Паралельно вони починають не випробоване навчання з ядерною зброєю, демонструючи того, що ми будемо рухатись далі. А що ви роби, будете робити? Вони ж хочуть показати недієздатність НАТО, що всі це розмова про п'яту статтю – це в дійсності фейк, що Сполучені Штати Америки тут здадуть, тут здадуть, а потім виявляється, що можна робити все, що завгодно, як робить будь-який агресор, якщо його не зупинити.
І останнє запитання, пане Тарасе, яке ми хотіли з вами обговорити, це ситуація навколо загибелі президента Ірану.
Угу.
Чи ви вважаєте, це якимось чином вплине, зокрема, на тісні зв'язки в цій повномасштабній війні між Росією і Іраном, постачання шахедів, ну, якщо говорити про український контекст, чи враховуючи те, що президент не посідав там е, такої функції, яку ми очікуємо зазвичай від президента, то це мало на що вплине?
В дійсності Іран – це більше теократична держава. Там головну функцію виконують духовні лідери аятоли, так звані, так, вони багато процесів там контролюють. Так, є світська влада, в Ірані навіть вибори, і більш того, там жінки голосують, на відміну від деяких мусульманських країн і так далі. Але я думаю, що загальний інтерес Ірану полягає все ж таки, головне, що вони хочуть від Росії отримати, це ядерні технології, для того, щоб закінчити свою ядерну програму і отримати ядерну зброю. А у них великі, велика в дійсності проблема, з, наприклад, з літаками. У них немає можливості імпортувати. У них досі літаки ще сімдесятих років, коли за часів ще Шаха їм постачали Сполучені Штати Америки. А зброя їх цікавить російська в тому числі. Тому я думаю, що навряд чи воно так сильно змінить інтереси цих двох країн, тому що у них є один спільний інтерес. Вони хочуть великої війни на Близькому Сході, тому що це ціна на нафту піднімається одразу ж Ірану і Росії, це цікаво.
І е, все ж таки оця взаємодія між такою віссю зла, вона вже набуває інституційної фактично форми. Ну, наприклад, коли вони направляли свої дрони вже на Ізраїль, зараз всі країни Заходу помітили, це вже російська тактика. Іде обмін інформацією, іде обмін того, як краще, ефективніше воювати. І це означає, що ця вісь зла, про яку часто у нас говорять, це вже набуває закінчених форм. А це фактично зараз нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли створилися блоки країн, які більш-менш співставні за економічним, військовим та демографічним потенціалом. І ми вже бачимо, це Китай, Росія, Північна Корея, Іран, Сирія. І, відповідно, блок демократичних країн, як у нас називають, там джі сім, Європа і так далі. Тобто є одні, які хочуть змін-, змінити правила світоустрою, тому що вони вважають, що вони незаслужено маленьку частку займають в цьому світі. І це от Іран тут одна з таких, таких проксі сил в дійсності Китаю.
Ви знаєте, там ще цікавий факт виплив, що на борту був цього літака, вертольота, який розбився, був один росіянин. Це ще теж, мені здається, окрема тема для розмови. Але на, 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 наразі у нас час ефірний завершується. Пане Тарасе, дякуємо вам.
Дякую.
Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи, був гостем прямого ефіру телеканалу один плюс один в марафоні «Єдині новини».